Помилка Е чотири в мультиварці. Вона нам сигналізує про те, що в чаші немає води, немає самої чаші або перегрів. Але буває так, що самі контакти окисляються, і цей датчик на постійній основі показує помилку. У мене ця помилка вже колись вилітала, тому роблю послідовно. Знімаю пластикову решітку і відкручую сам цей датчик. Там один болтик тримає і знімається дуже просто. Ось дивіться, там ви бачите зараз контакти. Мідні там чи латунні вони, чи свинцеві. Одним словом, їх треба почистити. Їх можна почистити, в принципі, спреєм для чистки контактів. Але я буду чистити механічно. Беру коробку сірників і відрізаю цю терку. Трошки треба її обрізати вужче, бо вона погано туди заходить. Чищу нижній контакт, потім перевертаю цю терку і чищу верхній. Почистив і ставлю на місце. Прикручую той один єдиний болтик. Це тут я ставлю розпорочку, яку знімав для зручності. Ну що ж, набираю воду, в чашу ставлю і включаю. Цей режим зазвичай видає дванадцять хвилин готовності. Що ж, помилки немає і мультиварка працює.